Любомир Мовчанюк подає документи до Хмельницького національного університету на спеціальність агроінженерія.
Україна – це агрокраїна, як на мене. Це досить потрібна професія в нашій країні. Я планую працювати в нас, не за кордоном.
А Уляна Лосікова вступає до Хмельницького університету управління та права.
Планую поступати на право. Більшість абітурієнтів, вони не знають, куди поступати, і в них дуже великий обсяг, куди вони хочуть поступати. А я більше до цього склоняюсь.
Термін подачі заяв від вступників розпочався двадцять дев'ятого липня і триватиме до двадцять третього серпня. Більшість абітурієнтів подають заявки в онлайн-форматі, не виходячи з дому.
Всі заяви, вони всі надходять в електронній формі. В принципі, це дуже спростило, да, не потрібно е, їхати, не потрібно стояти в черзі.
В цьому році досить таки тривалий, тобто збільшився час подачі заяв. Раніше це було вже тиждень подавалися, зараз ми вже подаємо близько місяця, оскільки є вступники, які знаходяться на особливо небезпечних територіях, і вони звідти виїжджають, щоб більше шансів було у них поступити в наші заклади, їм збільшили цей час подачі заяв.
До електронного кабінету завантажують результати мультипредметного тесту, мотиваційний лист, фото та контактний номер телефону. Середній бал атестата не враховується.
Оскільки не у всіх учнів, тобто чи абітурієнтів, на руках є зараз атестати. Тобто це для них особливо небезпечних територій є проблемним отримати атестати. В зв'язку з цим цих документів звели до мінімуму.
До списку пільговиків цього року додали категорію дітей з особливо небезпечних територій.
Такі діти мають відповідно квоту два, першочергове зарахування на бюджет. Вони мають право вступати як за результатами ем ен те, але якщо вони не змогли в зв'язку з подіями здати ем ен те, вони можуть йти по індивідуальній співбесіді. Багато є Луганська, Донецька, Харків, Херсон.
При розподілі бюджетних місць в пріоритеті високотехнологічні та робітничі спеціальності.
Останніми роками все менше бюджетних місць дається на економічні спеціальності, право, міжнародні відносини, все більше бюджетних місць на механічні спеціальності, тобто інженерного спрямування, а також ай ті-галузі. Тобто які найбільш популярні, які найбільш затребувані у нас в економіці.
Бюджетна кількість залишилась так, як і минулого року. От єдине, у нас на спеціальність міжнародне право минулого року не було бюджетних місць, а цього року у нас є бюджетні місця навіть на спеціальність міжнародне право. Тому можна сказати, що ситуація ніби покращилась.
Цьогоріч у вишах Хмельницького серед абітурієнтів найпопулярнішими є ай ті-спеціальності, економіка, міжнародні відносини, право та психологія. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.